Душа болить, і ніхто не може допомогти. І буває, людина заливає алкоголем біль своєї душі. Буває, люди наркотики вживають, азартні ігри, от ще якісь залежності різні сьогодні в людей, тому що болить душа, і людина хоче якось заглушити цю біль. І вона шукає для себе полегшення, шукає виходу і приходить ще в гірше положення. Єдине, хто може заспокоїти твою душу, це Господь Ісус Христос. Бо Він тебе створив, людина дорога. Він знає твою душу. Він знає тебе індивідуально, знає, як тебе звати, які думки в тебе в голові, які цілі, які наміри. Він знає, скільки днів твого життя на цій землі. Ти не знаєш. Ти плануєш своє життя, ти будуєш своє щастя на цій землі, ти бажаєш собі добра, і це є добре, але ти не знаєш, скільки ти проживеш на цій землі. А Господь, який тебе створив, Він знає, скільки років твого життя на цій землі. І тобі треба встигнути, людина дорога, покаятися перед Богом. Тобі треба встигнути прийти до Сина Божого, Ісуса Христа, щоб були прощені твої гріхи, щоб Він тебе очистив, освятив. Прийди до Ісуса Христа, бо немає іншого імені під небом, даного людям, яким би належало нам спастись. Це ім'я Ісус Христос. Прийдіть до Бога в молитві покаяння. Не можна помирати в гріхах, тому що грішна людина відправляється в пекло на вічні муки. Тому сьогодні ми пропонуємо вам покаятися в своїх гріхах. В Біблії написано Боже повеління всім людям повсюду покаятися. Це не просьба, це не рекомендація, це Боже повеління. Бог повеліває всякій людині покаятися, бо Він назначив день, коли буде праведно судити вселенну і всі народи по правді своїй. І тому треба покаятися перед Богом, і тоді Він простить ваші гріхи, тому що вина за ваші гріхи була покладена на Сина Божого. Ісус Христос уже заплатив за наші гріхи, віддавши своє життя на Голгофському хресті, в муках, стражданнях Син Божий вмирав.
Були нанесені йому рани, його били, з нього текла кров, його пробили цвяхами руки, ноги і повісили на хресті. І туди на нього були покладені всі наші гріхи. І він заплатив своїм життям, вмер і на третій день воскрес із мертвих. Смерть не могла його утримати, бо на ньому не було гріха. І він воскрес із мертвих на третій день. І сьогодні в нього є вся сила, вся влада. Він прощає всякого каючогося грішника. Він дає нове життя. Він звільняє від різних залежностей. Можливо, ти сьогодні вже втомився, дорога людина. Сьогодні в тебе є багато переживань, є якісь залежності, якісь трудності, і ти не можеш сам собі дати ради. Прийди до Ісуса Христа, і Він тебе простить. Він очистить твою душу, Він дарує тобі свободу. Але тобі треба зробити до Нього крок. Цей перший крок до Бога – це є покаяння, визнання своєї вини перед Богом. Без цього нічого бути не може. Сьогодні люди моляться до